Учора по обіді Кременчуцький район засипав сніг. Вранці наступила відлига. Це особливо небезпечно для пішоходів та водіїв, бо вже з вечора на автошляхах фіксували Д Т П. Тоді як у Кременчуці на дороги вийшли комунальні солерозкидувачі, снігоприбиральну техніку за містом, в селах та на шляхах району не бачили.
А можете поділитися ситуацією на дорогах? Чи посипали, чи ні?
Нет.
С утра не.
А вчора?
Вчора не.
Тоже не посипали?
У нас того, такого вообще не бывает.
З утра було дуже слизько. Отговорка одна – війна і все.
Селяни, які проживають в Гориславцях та Погребах, свідчать, ніхто нічого не робив задля безпеки людей.
Я не знаю, як, хто цим должен займатися. Ну, ви самі ж ви на, на машині ж їхали сюди. І що ви помітили? Нічого не посипано, слизько.
Потрібно посипати чим-небудь, щоб було не зовсім слизько.
Ми не знаємо, хто цим має займатися, але посипати обов'язково треба.
Ну да.
Гололед, аби посипали.
Голольот, якби посипали, і було б нормально, не було б, ну, дорог оцих, ну, таке, убийство не було б, слизько б не було, щоб воно розтало.
А, а ям скільки? Це, це тут ями, он в сторону Майбори тільки проїдьте. От там ями, там тільки хіба що на танки їздять.
Проїдьте там, побите все.
До Майбородівки ми їхати не ризикнули, бо місцеві говорять, що до села не просто складно, а майже неможливо дістатися. Розбиті дороги району в поєднанні зі снігом та ожеледицею – справжні американські гірки.
То дорога в сторону Майбородівки, автобуси ходять. Автобус еле доїжджає. Не хочуть їхати навіть сюди, через Майбородівку, з Кременчуга.
І на Глобину там теж.
Матюхаються, водителі страшно.
Що робити? Хто допоможе? Топ-питання мешканців району впродовж багатьох років. Минулого року місцеві жителі зверталися до представників влади з проханням щонебудь зробити з дорогами, аби можна було спокійно пересуватися. Адже селяни раз за разом падають, тож нинішня ситуація на автошляхах несе загрозу життю людей.
В тому году е, дуже було так, що скользко, і, этот, ну, і людей сколько падало, і, этот. І сьогодні падала, і вчора вже вечором дома падала.
Не виділяють коштів.
Не виділяють. Або навіть якщо виділяють, то, ну, десь, ну да.
Десь уходять не туди. Вже люди зверталися, воно безполезно.
Ну да.
А поки люди чекають на допомогу, ситуація на дорогах, на переконання Євгенія Івановича, гірше, ніж на танкодромі.
А от до Вайберки прийти за переїздом, там, ну, на танкодромі лучша дорога. Нікому ніякого діла немає.
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.